Попасть в Верховную Раду и дальше защищать режим, которого в нашей стране нет, за который льется кровь и за которого гибнут люди. В этом здании 2010 года заседают люди, которые назначают мэров, депутатов и тех, кто представляет наши интересы. Это территориальная выборчая комиссия Ирпеня.
Мусимо провести люстрацію, тому що якщо ми будемо очікувати люстрацію від чиновників, то це не відбудеться ніколи.
Я прошу люстратор підвести сюди до входу до міської ради.
Ви далі продовжуєте фальсифікувати вибори.
Яке у вас питання?
У нас питання, чому ви вкрали документи кандидата.
Ви ж порядок не будете нарушати, чи будете?
Що?
Да ні, це ви порушите закон, ви в тюрмі повинні сидіти.
Давай смітник під окно.
Ви знаєте, як ви фальсифікували за Скаржинського вибори, як ви депутатів позупиняли демократичних сил.
Дайте мені чистий
Ви знаєте, як до Мельника фальсифікували вибори.
Так ви будете кричати, чи будемо розмовляти?
Пиши заяву про складання
Пиши заяву.
А чого ви за нема тут що розмовляти?
повноважень. Пиши заяву про складання повноважень.
Заяву пиши.
Заяву!
Всі їхні родини будуть страждати за те, що члени ТВК продажні, які за бабло відмовляються уходити. І ми напишемо, за скільки вони там сидять. Тому ніяких переговорів ні з ким ми не будемо вести. Ви пишете всі без виключення заяви, йдете додому. Якщо ви, вибачте, порядні люди.
Ану, ану, ану. О! Дай.
Ми вимагаємо усе ТВК, щоб воно не проходило таку люстрацію, а писати заяву.
Тримай! Руку забрав нахуй! Писать заяву!
На! Пиши!
Члени ТВК, які не продались, які не за бабло там сидять, повинні написати заяву.
Моєю участю в фальсифікації виборів Ірпінського міського голови в 2010 році.
І громада повинна знати, що той...
Вернеш гроші ті, що взяв за ці.
Просили ж по-людськи тебе, візьми напиши. Просили.
А про розпуск ТВК нехай пише.
А?
Там такі всі, як і він.
Наступний текст. Голові Центральної виборчої комісії Охендовському. Голови Ірпінської ТВК. Заява. Складаю з себе повноваження голови Ірпінської ТВК
Леша, ну куди ти торопишся?
в зв'язку з тотальною недовірою громади, викликаною моєю участю у фальсифікації виборів Ірпінського міського голови в 2010 році.